Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас тема уроку, яка була продиктована мені у коментарях. Ви написали, що хочете навчитись малювати квіти і саме троянду. Я знаю дуже простий спосіб, як намалювати троянду. В нас вже були попередні уроки про квіти та про букети, подивіться там. А сьогодні намалюємо у простий спосіб троянду, вийде в кожного з вас, бо це дуже просто, максимально, нема чого робити, і ви зможете за таким принципом намалювати і цілий букет з троянди, подарувати матусі, наприклад, на 8 березня або на день народження своїм рідним. Нагадаю вам, щоб ви були підписані на канал, підпишіться, перевірте, це дуже-дуже важливо. Я вам буду вдячна за підписку, бо дуже, я дивлюся, в статистиці багато дивитеся, але мало хто підписаний, і це сумно. Коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки, я завжди-завжди на них чекаю і розміщую в себе в інстаграмі. А хто хоче ще більше малювати, може ви не знаєте, що є така функція спонсорувати. Там за символічні 150 гривень на місяць можна отримати доступ до всіх ексклюзивних уроків, які є на каналі у плейлисті для спонсорів. А ми починаємо. Троянда. Як її намалювати? Дивіться, буде одна троянда тільки тут, щоб ви принцип зрозуміли. Малюємо ось таку штуку. Це вже півділа, я вам скажу. Тепер малюємо ось так. Малюємо ось так. З'єднуємо. Ось так. А тут малюємо таку спіраль. Бачите? І тепер можемо ще додати таку пелюстку, наприклад. І можемо ще додати ось таку пелюстку. У нас тут вже з'явилось зайве, те, що треба забрати. Беремо олівець, резиночку таку, і можемо його забрати. Тепер і стеблина.
І у троянди специфічні листочки. Вони складаються, от таку малюємо лінію, потім робимо ось так, ось так і ось так. Можете на цю сторону ще зробити ось так. Прожилки. Це ми намалювали. Хто хоче, щоб це була вже справжня троянда, ви можете зробити і колючки такі. Хто не хоче, не робить. Але це все, це вся робота, це основний принцип. За таким ви можете намалювати це закриті бутони. Ми можемо ще навчитись малювати і відкриті бутони. Але в основі все одно буде ось така роза, але тільки троянда, а навколо будуть відкриті ще такі пелюстки. Розумієте? Тепер обирайте кольори, яким ви хочете, щоб у вас була виглядала ця троянда, та колір для стеблини. У мене я візьму такі три відтінки зеленого для стеблини. Та візьму червоні, якісь декілька відтінків червоного для пелюстки, щоб було зробити темніше, світліше. Так, ось такі. Трошечки їх треба загострити. Хто працює кольоровими олівцями, перевіряйте завжди, щоб у вас були все загострене, не було зламаних олівців. Все, готово для роботи. Беремо тепер червоний і зафарбовуємо спочатку ось цю бутончик цей.
Зафарбовуйте. Насправді можемо просто спочатку все зафарбувати ось таким одним кольором, а потім працювати над світлом і тінню. Можемо просто отак іти потихеньку собі. Ось тут у нас, дивіться, взяти темніший, знизу зробити темніше можемо. Ось тут, де загнута у нас пелюстка, теж ми можемо темніше зробити. Ось ця пелюстка нижче знаходиться, ніж ця, тут теж вона може бути в тіні. Тут може бути темно. А це вже зробити червоним. Тут трошки світліше буде, бо воно загнуте наверх. А всередині буде більш насичене. Так. І тут трошки з цього боку можемо притінити біля бутончика. І потім взяти червоний. Для більшої яскравості я б ще трошечки додавала ще темнішого, взявши там синій або фіолетовий. Ось в цих місцях, ось тут, ось тут десь, всерединці отут.
І тепер вже у нас залишився тільки стеблина. Ми намалюємо оці, що на світлі у нас знаходяться, отаким зеленим яскравим. А ближче до самої квітки, ось тут хочеться притінити. Стеблину саму можемо зробити більш темною. І погратися ще відтінками на листі можемо. Пам'ятаєте, я вам казала, що можемо ось так брати прямо на папері і змішувати одразу відтінки. І тут можемо так само зробити гілка. Ось так. Якщо візьмемо ще більш темний, можемо з двох боків стеблину затінити, тут затінити під квіткою. Десь отака вийшла в нас троянда. Вона дуже проста, ми трошечки я тут її доробила, щоб вона виглядала об'ємною. А взагалі можете на першому уроці просто зафарбувати її червоним та темно-бордовим, і теж буде гарно виглядати. На сьогодні це все. Дякую вам за перегляд і чекатиму на вас на наступних уроках. Па-па!